Вітаю на телеканалі ВІККА спецвипуск програми «Контакт». Ми працюємо наживо і сьогодні упродовж дня оперативно та достовірно інформуємо вас про події в Україні, і, зокрема, у Черкаському регіоні та у Черкасах. Гість нашої студії на тепер історик та політичний оглядач Сергій Шамара. Вітаю.
Добрий день.
Ну і що ж, відразу до розмови. Сергію, ситуація в країні наразі нестабільна. Між інформаційними повідомленнями ЗМІ України та Росії пролягає прірва, між повідомленнями ЗМІ Заходу та Сходу країни аналогічно. І все це збурює паніку серед людей. Повідомлення «бензину не вистачить на всіх». Панікують люди, долар росте, знову паніка. Повідомлення про можливу війну знову ж таки призводять до панічних настроїв. Чому зараз вірити і взагалі як себе контролювати?
Ну, потрібно сказати, що в цілому проблема основна полягає для українців, для всіх її українських регіонів в тому, що ми погано дбали, ну не ми, не люди, а власне влада і режими, які були до цього в незалежній Україні, дуже погано дбали про інформаційну безпеку як таку. От, тобто, якщо інші країни про це дбають достатньо потужно, є певні інформаційні фільтри, є певні служби, які цим займаються, то ми фактично були як сировинний, можливо, і залишаємося дотепер як сировинний придаток до іншої держави, де гуманітарна політика цієї держави дуже впливово, от, власне кажучи, зомбує через телеканали, пресу, інші медіа, інтернет. От, спеціально найняті люди, які в інтернеті спеціально порушують теми і збурюють їх, так звані боти, от, або тролі, яких там айтішники називають. І проблема в тому, що оскільки ми цим довго тривалий час не займалися, от у нас була певна інформаційна експансія, причому нав'язувалася українській спільноті, ну, абсолютно чужі її цінності і маніпуляція на мовному питанні, маніпуляція на історичних правдах, де хто, які герої, якісь регіональні. Відповідно, це був проект. Тобто в цю гуманітарну галузь достатньо багато вкладала. Ну, зокрема, тепер ми зрозуміємо, хто Росія саме. От, і це дезорієнтує і справді призводить до панічних настроїв серед українських громадян. Більш того, я скажу, от більшість того, що ми транслюємо, в тому числі на українських телеканалах, які начебто справді і проукраїнські, там фільми про війну, серіали про ментів і такі інші, які все одно нав'язують цінності, власне кажучи, і змушують людей жити такими цінностями. Тобто там є і російські бойовики, там обов'язково буде Чечня, і це певною мірою впливає на підсвідомість людини і, власне кажучи, готує її до того, що вона готова сприймати війну як нормальне явище.
Тобто, але ж ми маємо розуміти, що реальність від художнього вимислу вони достатньо різняться. От, і я думаю, вже паніка спричинена саме тим, що люди починають співставляти, наскільки можливо бути, можливо бути реальність співставна з їхнім життям, і вони панікують. А щодо того всіляких незручностей, які існують, ну, це тепер глибока економічна криза. Ми прекрасно знаємо, скільки хто вивіз і вивів з цієї країни, і, звичайно, люди дбають про самі свої, хоча б найліпші, найперші потреби комфорту. Тобто той же бензин, це ті, хто має автівки, от, йдеться про якісь доларові вклади, то вони починають їх шукати, забирати з банків. Питання продуктів ось було нещодавно, коли ми переживали складні часи достатньо, і в Києві ті ж події, вони певну проекцію мали на Черкаси. Ну, я б людям радив все-таки не панікувати, от, випрацювати в собі такий імунітет, не піддаватись на провокації, в тому числі в засобах масової інформації, хоча пильність втрачати теж не потрібно. От, тому що ситуація складна, зокрема на півдні України, там, де стоять війська російські, і певним чином провокують нас на провокації, щоб мати можливість потім використовувати цю геополітичну карту в дипломатичних якихось перемовинах там, з Заходом і так далі. Ну, там є певні міркування, чому вони це роблять. От. Головне, щоб ми зараз зробили правильні висновки. І, до речі, на регіональному рівні, як працювати в інформаційній політиці держави. Має бути якась національна концепція інформаційної політики. От, той же самий доступ російських каналів, певних тем, які вони поширюють до нас. Я думаю, що це цілком реально зробити і на законодавчому рівні, і на рівні навіть міждержавних відносин. Знайти певні норми для цього, я думаю, знайдуться. Тому що ми, як, знаєте, Сюмар, по-моєму, сказала на центральних каналах, що ми як протяг, як сквозняк російською, да, це через Україну будь-яка інформація, значить, і люди дезорієнтовані. От. Ну, не вистачає нам цієї концептуальності, скажімо так, стрижня національного.
Дякую за відповідь. Днями півтисячі містян залишили свої координати у військкоматі. Вони свою батьківщину від посягань Росії вирішили захищати у лавах українських збройних сил, і все це вони зробили добровільно. Про що свідчить такий самовідданий крок?
Ну, я думаю, що події всієї зими, яку ми мали, починаючи там з тридцятого листопада, показали, що в Україні є достатньо потужне сформоване громадянське суспільство. Тобто це не байдужі один до одного люди, причому які абсолютно один одного не знають. Так, це ті люди, які, яких об'єднує певні цінності. Цінність боротьби за життя, елементарна цінність за свої економічні свободи, за свої права людини, доступу до інформації, таке інше. От. І, власне кажучи, <clears throat> знову ж таки, тепер, постфактум, хоча історія недалека, я як історик мусив би вичекати років п'ять-десять, щоб писати про історію цих подій, але вже зараз можна сказати, що Оскільки реалізовується план Б по федералізації України, то попервах був план А все-таки зробити з України державу поліцейську. В якому плані поліцейську? Ну, закони шістнадцятого січня, якщо перелічити все те, що там і виконувалося би, то ми фактично мали Росія номер два. Перезагрузка чи як там інше. Ну, оскільки це не спрацювало, я думаю, що політтехнологи Володимира Володимировича прогадали, коли вміркували, що український менталітет фактично один в один такий, як і російський. От, українці справді індивідуалісти, і в потрібний момент ці індивідууми і особистості здатні об'єднуватися в громаду і давати достатньо потужну відсіч. Це люди, власне, європейської політичної культури. Да, правда, таких людей більше на Галичині, от, тому що в свій час ми були розділені Російською і Австро-Угорською імперією, під Австро-Угорською імперією формувався зовсім інший політичний менталітет. Але, повірте мені, вже багато російськомовних в центрі і навіть на півдні і на сході, які прекрасно розуміють, що таке європейські цінності і що таке повернутися в феодальну фактично державу дев'ятнадцятого століття. Власне кажучи, коли є цар або царьки місцеві, от, і під ними там відповідні всі структури. Така собі пірамідальна ялиночка. Тема ялинки у нас тепер буде, мабуть, кожен рік актуальна в різний спосіб. І, так, і в цій піраміді кожен займав свою, значить, нішу і боявся сказати щось більше окремо, чим потрібно офіційно.
Думаю, що так.
І те, що люди зараз пішли записуватись до військкоматів, це свідчить про те, що люди не бояться. Люди не бояться, вони гідно готові відстоювати свої права, захищати свою батьківщину. Причому це не якісь там пафосні речі, я думаю, що це достатньо важкий вибір такий робити, бо у багатьох є родини. От, і, наскільки ж я розумію, записуються вже не молодики вісімнадцять-дев'ятнадцять років, а ті, хто абсолютно різного віку, офіцери там запасу чи як, і вони готові захищати, боронити.
Так, абсолютно різного віку.
І причому я розумію, що там половина, якщо не більше, російськомовних. Тобто вся маніпуляція на темі, що ми будемо захищати, ну, мається на увазі з боку Кремля, ми будемо захищати інтереси русскоязичного населення в Україні, вона не спрацьовує тут абсолютно.
Якраз до слова питання про російські настрої, які ширяться зараз Кримом і Східною Україною. Знову ж таки, і про е, там, заборону російської мови, або про захист населення, яке говорить російською мовою і так далі. Різні варіації є. Вони реальні чи штучно створені?
З одного боку, звичайно, це якесь певне політичне замовлення, і я вже казав на початку нашого діалогу, що в це вкладаються чималі кошти. Мені інколи здається, що Росія останнім часом, ну, мабуть, років десять останні, вони вкладають в гуманітарну галузь настільки багато, що це прирівнюється до їхнього військово-промислового комплексу. От військово-промисловий комплекс, гуманітарна галузь, ну, мається на увазі інформаційний культурний простір і спорт. От Сочинська олімпіада яскравий приклад також, так? А економіка, соціальні, значить, речі, я думаю, що в Росії там вони Датується, ну, винятково за того, що експлуатуються великі природні багатства, ресурси, які вони мають. Ліс, нафта, газ і так далі. Але чи надовго вистачить таких ресурсів? От, тому, звичайно, йдуть певні капіталовкладення. Я думаю, що навіть серед наших верховних депутатів Верховної Ради не один працює фактично і працював як агент Кремля. От, я думаю, що глядачам зараз спадають на думку конкретні прізвища. От, і я думаю, що е, певним чином це фінансується. Але, ну, якби не було людей, які це підтримують, хоча там ми знаємо, вже і завезені є самі громадяни Російської Федерації, звичайно, люди, особливо які орієнтуються тільки на російськомовні канали, вважають, що це дуже їм рідне і так далі, вони, ну, як прийнято зараз сказати, модньо е, зазомбовані, так? І вони не порівнюють інформацію, а можливо порівнюють і все одно сприймають ту інформацію, яку їм пропонують там україномовні канали, як чуж, чужу собі. От. Ну, десь певною мірою винувата і центральна київська влада, що ми, вони, ми тут на Черкащині не зробили нічого такого, не,
Ну, на противагу цьому, так?
значить, ні, не, не обняли, розумієте, наших південних і східних українців, як не крути, тому що багато русифікованих з українськими прізвищами, це ж ні для кого не секрет. В п'ятдесят дев'ятому році Донбас був наполовину україномовний, перепис після дев'ятого, а в дві тисячі першому вже там вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків російськомовно. Тобто, ну, про що ми говоримо? Була певна політика, але це ж не значить, що ми не могли просто спілкуватися про спільні цінності в цьому спільному українському домі. От. Тому ми щось не зробили з свого боку. А з іншого боку, я повинен сказати таку річ, от як історик-менталіст певною мірою, значить, російська пропаганда, вона справді пов'язана не з раціональним мисленням, а винятково з емоційним. От все, що говориться, воно сприймається на рівні віри, а не знань. Порівняння фактів, висновки, значить, співставлення – це фактично не передбачено процедурою мислення, ну, такого переконаного патріота росіянина. Їм сказали, що вона найкраща держава в світі, держава за все подбає, ти головне їй служи, те, що вона навіть тебе там обдере, обкраде, це не потрібно ставити під сумнів. І тому я, от, наприклад, російську ідеологію в будь-якому вигляді, я їх сприймаю винятково як фанатичну віру, а не раціональне мислення, притаманне, власне кажучи, всьому європейській спільноті. Ну, здебільшого, більшості нації, тому що є ще південні там, ті ж греки, романтики, італійці, ну, все одно, більшість мірою європейці все-таки є раціоналістами. І українці, я думаю, дуже добре знають, як А додати Б, як співставити, зробити висновки. Тому от ця різниця, розумієте, ця ментальна несумісність певною мірою, вона дає суперечності між нами. Але завжди можна домовитися, тим більше, як я зараз бачу, російськомовні громадяни, вони розуміють, що в Україні у них свобод все-таки як не крути більше було і буде, чим їм запропонують, відколовши, наприклад, не дай Боже, частину України до Росії.
Більше.
От вони це вже усвідомлюють.
Ми продовжимо розмову за мить. Нагадую, на телеканалі ВІККА триває програма «Контакт». Ми працюємо наживо упродовж дня. Сьогодні повідомляємо вам достовірну та оперативну інформацію про події в Україні та у Черкасах. І зараз до вашої уваги я пропоную звернення лідера партії вільних демократів Сергія Одарича. Відразу по тому ми повернемося.
Шановні черкасці, шановні громадяни нашого міста, передусім я хотів би подякувати кожному із вас за ту мужність і за ту витримку, яку ви демонструєте впродовж останніх надзвичайно складних і напружених днів. Днів військового протистояння путінської Росії проти демократичної України. На щастя, сьогодні події не розгортаються на шляху ескалації військового конфлікту. Не допущено жодної крові, не допущено жодного військового зіткнення між військовими України і Росії в Криму. Але ситуація залишається напруженою. І ніхто із нас не знає, як ці події будуть розгортатися найближчі дні, тижні чи навіть місяці. До мене впродовж останніх днів звертаються десятки черкасців з запитаннями, чим ми можемо сьогодні допомогти Криму. Значна частина наших містян звертається з готовністю в разі необхідності прийняти до себе додому сім'ї кримчан в разі, якщо в Криму будуть виникати все-таки конфлікти і е, буде створена небезпека мирним жителям. Тому наша команда вільних демократів прийняла рішення створити інформаційну базу даних про ті родини, ті сім'ї е, черкасців, які готові прийняти до себе е, наших з вами колег, наших з вами співгромадян із Криму в випадку, якщо в Криму буде нарощуватись неспокій, неспокійна ситуація. Відкрита цілодобова гаряча лінія, і я прошу всіх, хто готовий виступити з такою гуманітарною місією, прийняти або цілу родину, або прийняти дітей, або прийняти жінок, дружин наших військовослужбовців, які несуть службу на Кримському півострові, у себе вдома, в себе в Черкасах, звертатися на нашу гарячу лінію за телефоном п'ятдесят шість тридцять три сорок сім. Ще раз, п'ятдесят шість тридцять три сорок сім. Ви можете повідомити, яку кількість людей ви готові прийняти в себе, які у вас є можливості для цього, і вказати свої контактні дані. Я сподіваюся, що нам не доведеться користуватися цією інформацією. Я дуже сподіваюся, що нам не доведеться приймати гостей у зв'язку із політичною чи військовою напругою. Я б дуже хотів, щоб ми приймали гостей тільки заради того, щоб показати свій чарівний край, провести разом різноманітні свята і таке інше. Але на всяк випадок нам треба бути готовим. Тому я ще раз звертаюся до всіх, хто готовий надати свою домівку і прийняти людей в разі необхідності із зони напружень, з Кримського півострова, можливо, з східних областей, прошу звертатись до нас за телефоном на гарячу лінію. Дякую вам за підтримку.
Спецвипуск програми «Контакт» триває на телеканалі ВІККА. Гість нашої студії – експерт, історик, історик, політичний оглядач Сергій Шамара. Сергію, скажіть, будь ласка, чи були інші історичні прецеденти агресії Росії щодо України?
Ну, якби тут сиділи радянські вчені, наприклад, ще або російські, то вони б, звичайно, заперечували, що ми завжди були, казали б, що вони, ми завжди були братніми народами, які вийшли з лона Київської Русі і так далі. От. Ну, не копаючи так далеко і глибоко, я хочу сказати, що в сучасному розумінні Україна, в сучасному розумінні Росія, спочатку Московське царство, у нас, власне кажучи, тісно ці стосунки починаються у нас з Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Ну і можна сказати, що фактично от уже тридцять шість десятиліть от, триває культурна і подекуди військово-політична експансія Росії до нас. Спочатку це, ну, цей шанс отримали за Богдана Хмельницького, московити, потім, значить, за доби руїни захотіли вже перепис мати, скільки ж малоросійських холопів будуть платити їм податки. От, пізніше були, значить, звірства Петра Першого, за, так би мовити, зраду Мазепи, Катерина Друга і майже всі фактично імператори, заборони української мови, коли вона зрештою сформувалася, до речі, одночас російською. Російська мова не така вже давня і велика, як хтось там вважає, от, абсолютно нормальний філологічний, там, лінгвістичний процес історичний. От. Потім була, значить, радянська, під радянською парасолькою інтернаціоналізму все одно нав'язалась русифікація, ну і я вже не кажу про сумновідомі геноциди, геноциди, геноциди. От, тому ця культурна і військова експансія, вона існувала завжди. От, і більшість людей, звичайно, вірили, що у нас переплетені сім'ї, тому що окрім війн були ж і якісь демографічні процеси, одруження, переїзди, міграції, хоча були і примусові депортації, треба теж це пам'ятати, звідки у нас скільки населення з'явилося іншого етнічного. От. Але головне, що зараз робить Росія, якщо перший же постріл, перші ж жертви, вони похоронять трьохсотлітній міф про одвічну дружбу і спільну історію трьох братніх слов'янських народів, на які вони так постійно тиснуть. От, ну, щоб не відпустити нас національним самовизначенням, так би мовити. Оце буде велика гуманітарна катастрофа, власне, для самої російської ідеології. Те все, що вони розказували. Ну, не знаю, можливо, там уже заготовлені, вони готуються по десять років, можливо, там вони заготовлені якісь нові меседжі, можливо, вони будуть об'єднуватися з іншими якимись країнами і говорити, наприклад, про тисячолітню історію спільну з Китаєм, Росії, можливо, я не знаю. От, поки що вони поставили під сумнів великий, власне, наші добросусідські відносини.
Сергію, дякую за цікаву змістовну розмову. Нагадую, експертом у нашій студії був історик, політичний оглядач Сергій Шамара. На цьому на цю годину у мене все. Будемо завершувати. Хочу сказати, що більше оперативної інформації та цікавої інформації на вас чекає у випуску о сімнадцятій годині. До зустрічі.
До побачення.